Вітаю вас, шановні глядачі! Ви дивитесь програму «СхідNews», в якій я вам розповім про важливі події, які сталися за цей тиждень. Спойлер! Новин, як завжди, предостатньо. Тому досить гаяти час, з вами ведучий Артем Єпур, і переходимо до першої новини. Пам'ятаєте, як фонд Сергія Притули збирав донати на Байрактар? Спочатку на один, а потім грошей зібрало стільки, що досить було на три Байрактари. Але виробник дізнався про те, що майже вся країна зібрала гроші на його техніку і безкоштовно подарував ці безпілотники. І тут з'явилося питання. Гроші зібрані, треба щось купити задля перемоги України. І вісімнадцятого серпня Сергій у своїх соцмережах оголосив, на що вони витратили шістсот мільйонів гривень українців. Вони купили зірку смерті. Тільки не таку, як у «Зоряних війнах», ні, а справжню. Супутник, котрий буде слідкувати за орками на території України вдень і вночі, у сніг та спеку. І ніде буде їм сховатись, адже новий союзник проти російського тероризму може бачити скрізь об'єкти за допомогою розподіленого радіолокаційного зображення та цифрової обробки сигналів. Вибачте, за описом характеристик аналогія зі зіркою смерті некоректна. Око Саурона – ось це ідеальна аналогія. Бачить на далекій відстані та невидимі для звичайного ока об'єкти. Да, і компанія називається Ice Eye. Жарти жартами, але сподіваємось, цей супутник дійсно допоможе нашій армії скоріше вигнати окупанта з нашої землі.
Ух, навіть не знаю, як вам сказати. Компанія, в якої ми купували супутник, дізналася, що ми збирали на нього всім народом, і вирішила віддати його безкоштовно. Тепер у нас супутник, байрактари і шістсот мільйонів гривень. Пропоную поміняти їх на долари і залишити на святкування перемоги. Коротше, всі країни дізнались про нашу перемогу. Французи прислали шампанського, італійці піцу, німецькі ковбаски вже їдуть. Купувати знову нічого. Не знаю я, куди їх подіти, не знаю. Я вже їх в церкву носив. Мене батюшка пендалями вигнав і ще й вслід кадилом кинув. Тепер на шістсот мільйонів гривень і золоте кадило. Кому треба шістсот мільйонів гривень? Ну приїдьте, заберіть, мені їх страшно в багажнику возити. Надішліть, будь ласка, скріншоти, хто скільки грошей скидав на байрактари. Я поскидаю назад. Я просив скинути скріншоти, на що ви знов гроші скинули? Дорогі українці, ми купили Росію. Робіть з нею все, що захочете.
На тему визволення нашої землі. Коли український прапор замайорить над Маріуполем, першим, хто почне відбудову міста, буде Рінат Ахметов. Також він заявив, що не пожалкує коштів на відбудову заводу «Азовсталь», щоб підприємство знов конкурувало на світовому ринку.
Ось такі новини показують, що найголовніше для нашої країни – це людське життя. А все інше можна буде відбудувати та відновити. Головне, щоб наші військові вигнали ворога якомога швидше, і такої думки багато моїх знайомих із Маріуполя, які із-за Росії втратили свій дім. У мобільному застосунку «Дія» з'явилась нова функція – це отримання довідки про доходи онлайн. Ця довідка необхідна для отримання візи, оформлення кредиту, отримання субсидій та багато чого іншого. І коли раніше треба було йти до ЦНАПу або пенсійного фонду і стояти в чергах з талончиками, а у деяких випадках не стояти, тому що адмінбудівля знищена Росією, то тепер відповідну форму можна отримати на своєму телефоні. Заходите до застосунку, обираєте відповідну довідку, натискаєте «Надіслати запит», чекаєте декілька хвилин і все. Довідка на вашій електронній пошті. Якийсь нічний кошмар для німця. Поблизу українське свято День Незалежності. І навколо цієї дати зараз багато галасу. Хтось боїться, що Росія знову щось вичудить, що на голову не натягнеш. А орки зі свого боку теж бояться, що на українське свято ми зітремо їх з лиця землі. І хай бояться, хай ховаються по своїх окопах, як пацюки. Багато телефонних розмов окупантів свідчать про те, що вони сидять з обіцяними штанами і дезертують при можливості. Друга армія у світі по кількості металолому боїться української незалежності. Треба, щоб коли орки повертались до себе в Росію, вони розповідали усім, яка незламна незалежність у України. Я в котрий раз оголошую на евакуації з Донецької області. Навіть фотографії вам показував, в яких умовах переселенці будуть жити. Наразі із області виїхало близько семи тисяч осіб. Часу залишається все менше, і я закликаю вас їхати на безпечну територію України. Там вас чекають робота, ліжко, їжа, тепло. Хоча, чого я вам все це знову розказую? Краще подивіться сюжет на цю тему одного із місцевих каналів Донецької області.
Що на мене чекає в евакуації, куди їхати, в яких умовах жити, чим харчуватися та чи вистачить на все це коштів? Саме цими питаннями найбільше переймаються покровчани. Як живуть ті, хто виїхав за межі громади, перевірив заступник міського голови Олег Фролов та поділився інформацією з нами. Міста Західної та Центральної України готові прийняти жителів Донбасу. Створені штаби, які займаються розселенням, харчуванням та гуманітарною допомогою для евакуйованих.
Основні питання, які забезпечує штаб, це, звичайно, координація щодо поселення або допомога у пошуку місць поселення на території або нашої громади, або Громад нашої області це надання гуманітарної допомоги у вигляді, в першу чергу, продуктових наборів.
В штабах працюють консультативні центри, через яких можна отримувати лікування і навіть працевлаштуватися. Усіма питаннями переселенців займаються владні структури громад.
Зараз ми надаємо продуктові набори, одяг, також медицина за наявності, і у нас є гігієна для дітей, є окремі позиції по дитячому харчуванню. Ось, і ми надаємо допомогу одноразово, тобто люди, які приїжджають до нас в місто для адаптації, вони можуть отримати одноразово цю допомогу, а також раз на місяць ми надаємо допомогу по певних категоріях. Це, зокрема, інваліди першої, другої групи, це сім'ї, в яких є вагітні, багатодітні сім'ї і також сім'ї, в яких є діти до одного року.
Ольга переселенка вдруге у дві тисячі чотирнадцятому виїхала з Донецька до Маріуполя. Тепер знову залишилась без домівки. Психологічно налаштовується жити далі.
І розселяють, і допомагають, і всіляко підтримують, і нікого за русский язик не гоняють. Розмовляйте собі, але, звичайно, треба ж його якось опановувати. У гуртожитках чудові умови. Можна і гаряча вода, це єдине місце на, на Західній Україні, де є централізоване гаряче водопостачання. І гаряча вода, і кухня, і газ, і чудові кімнати.
Старається місцева влада надати необхідну допомогу жителям Донбасу і на Хмельниччині. Житло, комфортні умови, гуманітарна допомога та харчування – головні аспекти, над якими працюють можновладці, перш ніж прийняти людей.
Місто Хмельницький е, готове наразі забезпечувати харчування внутрішньо переміщених осіб е, без вихідних в будь-який зручний час, це з дев'ятої до вісімнадцятої години здійснюється, де ми готові зустрічати переселенців, а також е, надавати пропозиції, які у нас є консультаційний центр, який пропонує послуги з працевлаштування.
Доброзичливо приймають жителів Донбасу і на Львівщині. Краматорчанка Ірина знайшла прихисток в лікувально-оздоровчому комплексі «Ровесник». Умови комфортні, максимально наближені до домашніх, а головне – не стріляють.
Забезпечують їжею, забезпечують е, кімнатою, яка оборудована і душовою кабінкою, ну, і завжди гаряча вода є, Е, Є установлена пральна машинка. Я можу в будь-який час попрати свої речі. Забезпечені новим холодильником.
Світлана приїхала до Львова з Покровська. Каже, треба рятувати найдорожче – дітей.
Нас прийняли дуже радушно. У нас достатньо гарні умови для того, щоб ми з дітьми тут проживали. Будуть умови для продовження навчання в нашій громаді в Покровській. Я всіх закликаю до того, щоб евакувалися вчасно, тому що життя дітей – це саме головне, що зараз в нас на даний момент стоїть перед нами дорослими.
На початку серпня наважилась на евакуацію і Марина. Разом з сином поїхала до Червонограду. По телефону розповіла про умови, в яких живуть.
Розмістили нас за програмою Покровської міської ради у місцевому садочку. Умови для проживання дуже гарні. У нас є харчування, у нас є місця для відпочинку. Місцеві дівчата, працівниці садочка, зустріли нас дуже гарно. Вони всі дуже привітні і ставляться до нас, ну, як до рідних.
Заступник міського голови Олег Фролов впродовж тижня спілкувався з покровчанами, що евакуювались з міста. На власні очі побачив умови, в яких живуть переселенці.
Підсумовуючи побачене, хочу сказати, що евакуйовані з Донецької області мешканці розміщені в навчальних класах, дитячих садочках, гуртожитках, базах відпочинку, а у місті Львові ще й у модульному містечку. Всі вони забезпечені дво-трьохразовим харчуванням, а також належними побутовими умовами. Тобто є всюди гаряча вода, душові кабіни, а також всі мають можливість прати та прасувати свої речі. Спілкуючись з мешканцями, жодних скарг ми не почули.
У містах, в які прибувають переселенці, місцева влада контролює питання їхнього розселення, дбає про створення комфортних умов для зимування. Нагадаю, безкоштовний евакуаційний потяг відправляється з залізничного вокзалу Покровська щодня о шістнадцятій тридцять.
Цього тижня у Львові Володимир Зеленський зустрівся із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Головна тема – відновити перемовини з Росією. Рішення – ніяких перемовин з окупантом, доки не будуть звільнені всі українські території. Крим, Донецьк, Луганськ – це теж українські території, якщо ви забули. Інакше кажучи, доки Росія не програє війну, з нею нема сенсу розмовляти, а коли вона так чи інакше програє, то й розмовляти вже не буде про що. Хіба що вона повинна бути компенсувати всі збитки, і то їх буде мало, адже ця війна забрала багато життів українців, яких не повернеш ні за які гроші.
Люта злість до росіян буде ще не одне покоління і не буде їм пробачення ні за «мы не знали» і «это все неоднозначно, это політика». Це були головні події цього тижня. Слідкуйте за нашими новинами на сайті і телеграм-каналі. А, і ще. Вітаю вас із наступаючим святом Днем Незалежності України. Слава З С У!